Виконаємо наступне завдання. Нам треба розкодувати оцей текст, використовуючи таблицю кодів. Ой, скажете, який великий текст. От якщо ми з вами будемо це робити вручну, тобто шукати кожний, кожну букву в таблиці кодів, чи відповідає вона е, тому набору символів, який є, то ми витратимо дуже багато часу. Ми з вами будемо робити все це автоматично. Для цього будемо використовувати функцію «Знайти та замінити», яка є в текстовому процесорі Word. Ну, давайте спочатку подивимося на текст, який ми маємо. Наш текст закодований, він складається із букв українських, англійських і цифр. Да? Українські, от, звичайні букви з українського алфавіту. Тобто у нас не всі символи, символи закодовані, а деякі. Ну, для того, щоб не перевіряти кожну букву по таблиці, ми з вами намагаємося вгадати якесь слово. От, наприклад, перше слово візьмемо. Ес Те Ве. Після цього може бути йти буква О. Тож, давайте подивимося в таблиці кодів, як закодована буква О. Так, Д нуль Б Е. Дивимося сюди. Д нуль Б. Ну, так, воно є. Значить, ми виділяємо цю комбінацію, заходимо з заміни. Так, замінюємо комбінацію на О. І нам треба поставити галочку «Враховувати регістр». Натискаємо «Замінити все». Бачимо, комп'ютер виконав сто замін. Так, ну, може, на початку немає більше таких символів, тож заміна виконана. Так, помінялася. Тепер, яке ми наступна може бути буква? Ну, може бути «створити» тут написано, да? Тому що тут ще буква Т є. Тож ми перевіряємо, чи наступна комбінація відповідає букві R. Ми вже бачимо, що тут маленькі букви, тому ж дивимося там, де маленька. Маленька буква R, D сто вісімдесят. Виділяємо цю комбінацію, заходимо «Замінити». Так, замінюємо на букву R. Натискаємо «Замінити все». Так, ми виділяли, не знаю, перевіримо, чи на початку раніше не зустрічались. вісімдесят сім замін зробив комп'ютер.
Так. Тепер ми бачимо, що після R, скоріш за всього, буква І стоїть, створити слово, тут дуже схоже. Тож ми йдемо в таблицю, дивимося, у нас буква І закодована D нуль B вісім. Саме те, що потрібно, виділяємо, натискаємо «Замінити», пишемо букву І, натискаємо «Замінити все». вісімдесят одна заміна і на всякий випадок перевіряємо спочатку. Окей. Так, ну подивіться, вже у нас створити слово є. Двосторонню, не знаю, що це за слово, а отут, мабуть, слово «для» закодовано. Тож, перевіряю букву Я, D один вісім F. Виділяю, пишу букву Я, замінити все. Так, спочатку також було, було дев'ятнадцять спочатку символів замінено. Буква Я зустрічалася раніше, ніж я виділила, тому їх стало більше. Комп'ютер перевірив все спочатку і двадцять замін зробив. Так, ідемо далі. Ну, мабуть, скоріш за всього, у нас є буква А, тому що вона найчастіше зустрічається у всіх словах. Ну, давайте подивимося, ну, мабуть, отут зразок, скоріш за всього, закодовано. Перевіряємо D нуль B нуль. Дійсно, це буква А, виділяємо, натискаємо «Замінити» на букву А і замінити все. сто три замін, продовжимо, перевіримо спочатку. сто шість замін і натискаємо ОК. Повертаємось до нашого тексту. Ну, майже всі слова вже можна впізнати. Отут у нас, а, мабуть, упаковку слово вгадується, тож перевіримо букву У, D сто вісімдесят три. Так, це вона, виділяємо, замінити на букву У, замінити все. тридцять шість замін, на всякий, угу, все перевірили. Так, і у нас залишилось ще один символ, ну, оформлення, скоріш за всього, це слово. Перевіряємо букву Е, D нуль B п'ять. Буква Е, D нуль B п'ять. Так. Виділили, замінити букву Е, замінити все, перевіримо спочатку. Окей. Так, подивіться, ми повністю розкодували наш текст, ну, мабуть, хвилин це п'ять. Завдання виконано.